Добрий день, діти! Сьогодні на уроці української мови ми продовжуємо досліджувати дієслова. Поговоримо про дієслова-антоніми і дієслова-синоніми. Давайте спочатку згадаємо, а що таке дієслово? Так, це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, що робити – писати, що зробити – намалювати. А що ж таке антоніми? Це слова протилежні за значенням. Наприклад, плакати – сміятися, лежати – стояти. Так, а що таке синоніми? Це слова близькі за значенням. Наприклад, йти, рухатись, сміятися, радіти. Розгорніть, будь ласка, свої зошити та запишіть. тринадцяте березня – класна робота. У підручнику ми працюємо на сторінці сто дев'ятнадцята, сто двадцята. Вправа один. Прочитайте завдання, що потрібно виконати. Прочитай текст, поміркуй, чому місто має таку назву. Під містом Соледар у Донецькій області на глибині триста метрів виникли соляні печери. З'явилися вони тут понад двісті вісімдесят тисяч років тому. У цих печерах облаштували санаторій, у якому лікують дихальні органи і зцілюють нервову систему. Знайдіть в тексті про Соледар синоніми до виділених дієслів. Які дієслова в нас виділені? Виникли та зцілюють. Синоніми – це слова близькі за значенням. Які близькі за значенням слова до слів виникли, зцілюють? Що означає виникли? Так, з'явилися. Що означає зцілюють? Так, лікують. Скажіть мені, будь ласка, а чому місто Соледар має таку назву? Від яких двох слів утворилося місто, назва міста Соледар? Від слів сіль і дарувати. Отже, в цьому місті дуже багато солі. Що саме є у цьому місті? Соляні печери. Як люди використовують соляні печери?
У цих печерах є санаторій, у якому лікують дихальні органи. Будь ласка, запишіть у зошиті вправа два та запишіть утворені пари слів, які ми з вами з'ясували. Виникли, з'явилися, зцілюють, лікують. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Скажіть, будь ласка, чим є між собою слова виникли, з'явилися або зцілюють, лікують? Що це таке? Так, синоніми. Нагадайте мені ще раз, що таке синоніми? Це слова близькі за значенням. Запишіть, будь ласка, вправа три та прочитайте завдання, яке потрібно виконати в цій вправі. Заміни подані вислови близькими за значенням дієсловами з довідки. Запиши утворені пари слів. Отже, в нас є такі слова, вислови: читати нотації, не дати пилинці впасти, обвести навколо пальця, рвати серце, на поріг не пустити. Та є дієслова обхитрити, переживати, повчати, заборонити та оберігати. Давайте подумаємо, які близькі за значенням дієслова будуть до даних висловів. Що означає читати нотації? Обхитрити, переживати, повчати, заборонити чи оберігати? Так, звичайно, що повчати. Що означає не дати пилинці впасти? Оберігати. А що означає обвести навколо пальця? Так, обхитрити. На вашу думку, рвати серце – це переживати. А на поріг не пустити – заборонити. Запишіть, будь ласка, утворені пари висловів та дієслів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, синоніми – це слова близькі за значенням. Вони звучать по-різному і мають однакове значення. Наступне завдання на сьогодні – це вправа чотири. Що потрібно зробити? Прочитати прислів'я і виписати дієслова антоніми. А що ж таке антоніми?
Це слова протилежні за значенням. Отже, які в нас прислів'я? Літо запасає, а зима з'їдає. Взимку сонце так сміється, що аж віконце плаче. Незнайко на печі лежить, а знайко по дорозі біжить. Давайте знайдемо тут дієслова антоніми. Перше прислів'я. Запасає, з'їдає. Друге прислів'я. Сміється, плаче. Третє. Лежить, біжить. Чи потрібно записати нам слова літо, зима? Сподіваюсь, що відповіли, що ні. Так, це антоніми, але це іменники. Незнайко, знайко будемо записувати? Ні, це антоніми, але це іменники. Наступні прислів'я: не соромно мовчати, коли нічого казати. Боржник весело бере та сумно віддає. Краще з розумним загубити, як з дурним знайти. У четвертому прислів'ї, прислів'ї дієслова антоніми. Так, мовчати казати, бере віддає, в шостому загубити знайти. Нагадую, потрібно виписати пари дієслів антонімів, тільки дієслів. Отже, запишіть вправа чотири та запишіть парами дієслова, які ми з вами підібрали, вибрали. Запасає – з'їдає, сміється – плаче, лежить – біжить, мовчати – казати, бере – віддає, загубити – знайти. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Діти, що таке антоніми? Це слова протилежні за значенням. Вправа п'ять, сторінка сто двадцять. Допоможіть читалочці і родзинці виконати завдання. Доберіть самостійно і запишіть антоніми до поданих дієслів. Що таке антоніми? Це слова протилежні за значенням. Дієслова пам'ятати, антонім забувати, руйнувати, антонім будувати, вигравати, а навпаки програвати. Зустрічати, а навпаки гостей або зустрічаємо, або навпаки проводжаємо. Наступний стовпчик – відлітати, прилітати, нагріватись, охолоджуватись або замерзати, дозволяти, забороняти, продавати, купувати. Запишіть у зошиті вправа п'ять та виконайте завдання. За потреби відео поставте на паузу. Діти, що таке антоніми? Це слова протилежні за значенням. А ми з вами вирушимо у цікаве місце. А щоб дізнатися, нам треба прочитати завдання і текст вправи шостої. Прочитайте самостійно. Прочитай, як описав ярмарок самими лише дієсловами український письменник Остап Вишня. Отже, куди ми з вами вирушаємо? На ярмарок. На ярмарку і все це ворушиться, дихає, кричить, мекає, ірже, позіхає, кувікає, пахне, куткудаче, лускає насіння, крутиться на каруселях. Скажіть, будь ласка, чи цікавий опис ярмарка одними ж дієсловами? Звичайно, так. Спробуйте за описом Остапа Вишні записати відповіді на питання вправи сьомої. Як добиралися люди на ярмарок? Знайдіть, будь ласка, у тексті дієслово, щоб зрозуміти, як добиралися люди на ярмарок. Ну, я думаю, що підійде сюди дієслово ірже. Хто може іржати? Кінь, отже, на ярмарок люди добиралися на конях. Що продавали на ярмарку? Знайдіть, будь ласка, в тексті дієслова, які нам дадуть пояснення, що можна купити на ярмарку. На ярмарку продавали кіз, поросят, курей, насіння. Як розважалася молодь на ярмарку? Знайшли. Молодь крутилась на каруселях. Зверніть увагу, як за допомогою дієслів можна зрозуміти, що насправді відбувається.
На ярмар... ярмарок організовувався один раз на рік. Люди добиралися пішки, кіньми. На ярмарку продавали фрукти, овочі, крупи, м'ясні вироби, одежу, сувеніри тощо. Молодь співала пісні, танцювала, організовувала всілякі конкурси. Ви, будь ласка, запишіть свої відповіді на ці питання. Вправа вісім. Прочитайте пари речень. Що можна сказати про значення виділених дієслів? Визначте їхній час. На листя, листя падає вогне, вогняними метеликами на землю. Наголос у слові падає на другий склад. Які слова виділені? Падає і падає. Скажіть, будь ласка, чи однакове значення мають ці дієслова? Ні, звучать однаково, а значення мають різне. Отже, ці дієслова які? Багатозначні. Які слова називаються багатозначні? Це слова, які звучать однаково, а мають різні значення. Скажіть, будь ласка, як можна зрозуміти про значення слова саме такому, як ми хочемо сказати? Тільки тоді, коли ми введемо це слово в речення. Друга пара речень. Катер летів проти вітру, розсікаючи хвилі. У небі летів літак. Які дієслова виділені? Летів, летів. Що про них можна сказати? Що це багатозначні слова. Давайте спробуємо визначити час дієслів. Який час можуть мати дієслова? Минулий, теперішній і майбутній. Які допоміжні слова нам допомагають визначити час? Вчора, зараз, завтра. Отже, визначаємо час. Падає. Теперішній час, бо що робить зараз? Так, летів. Коли летів? Вчора. Вчора що робив? Летів. Отже, час минулий. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні на уроці вивчали? Сьогодні ми з вами вивчали дієслова антоніми, дієслова синоніми і багатозначні дієслова. Оберіть лист, який ви хочете відкрити.
Давайте перший. Сьогодні на уроці я навчився або навчилась. Дайте продовження цьому реченню. Добирати дієслова синоніми, добирати дієслова антоніми і визначати багатозначні дієслова. Завдання додому – виконати вправу дев'яту на сторінці сто двадцять. Вам потрібно виконати одне завдання на вибір. Самостійно придумати або виписати з словника синонімів три ряди дієслів синонімів. Наприклад, говорити – балакати, так? Плакати – сумувати і так далі. Три пари дієслів синонімів. Або виписати з словника антонімів чи придумати самостійно три пари дієслів антонімів. Наприклад, плакати – сміятися, говорити – мовчати. Будь ласка, подумайте і доберіть дієслова антоніми самостійно. Виконати потрібно тільки одне завдання, або перше, або друге, або дібрати синоніми, або дібрати антоніми. Але обов'язково з одним із завдань, з двома словами скласти і записати речення. Наприклад, ви дібрали синоніми, з двома синонімами складіть два речення, або ви добирали антоніми з двома антонімами, складіть і запишіть речення. Скажіть, будь ласка, які слова ми сьогодні згадували на уроці української мови? Синоніми, антоніми і багатозначні слова. Що таке синоніми? Слова близькі за значенням. Що таке антоніми? Слова протилежні за значенням. Які слова називаються багатозначними? Слова, які однаково звучать, але мають різне значення. Я вам дякую за роботу. До побачення!